Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дуже рада вас вітати на музичному занятті. Дітки бігати уміють, своїх ніжок не жаліють. Ось так, ось так, швидко бігать я мастак. Тупотіти ми умієм, також ніжок не жалієм. Ось так, ось так, тупотіти я мастак. На вулиці осінь, земля вкрилася різнокольоровим килимом. Мені дуже подобається милуватися красою осіннього лісу, збирати осінні букети, спостерігати за тваринами. Якось я гуляла осіннім лісочком і зустріла їжачка. Він заспівав мені гарну пісеньку. Ось послухайте, дітки. Завітала осінь, сад наш пожовтів, і берізки в гаї стали золоті. Співів солов'їних нині не чувать, відлетіли наші птахи зимувать. Завітала осінь, сад наш пожовтів, і берізки в гаї Стали золоті, і берізки в гаї стали золоті, співів солов'їних нині не чувать, відлетіли наші птахи зимувать, відлетіли наші птахи зимувать. Малята, мені здається, ніби я чую, що хтось плаче. Так це ж маленька лялечка Катруся. А чому ти така сумна?
Мені дуже сумно тому, що зі мною ніхто не грається.
Лялечка йде і плаче, що ніхто її не бачить і ніхто не допоможе. Діти, діти, так негоже. Не сумуй, Катрусю, наші малята дружні й веселі, вони пограються з тобою залюбки, навчать тебе гарних віршиків і пісень. Тобі з нами буде весело. Маєм лялю невеличку, в неї кіски гарне личко. Дуже лялечку ми любим, танцювати з нею будем.
Малята, лялечка Катруся чомусь знову засумувала. Давайте потанцюємо з нею ще веселого таночка. Ляльці стрічку пов'язали і з собою узяли, і у святковій нашій залі у таночок повели. У долоньки плеще лялька у веселому танку і співає з нами лялька нашу пісеньку дзвінку. Покружляєм, покружляєм, з нами лялько покружляй, заспіваєм, заспіваєм, з нами лялько заспівай. Ну а зараз, малята, будемо грати, не дамо нашій лялі сумувати. Де ж це наші ручки, де ж це наші ручки? Де ж це наші ручки, де поділись ручки? Ось, ось наші ручки, ось наші ручки, так танцюють наші ручки, наші рученята. Де ж це наші ніжки, де ж це наші ніжки? Де ж це наші ніжки, де поділись ніжки? Ось, ось наші ніжки, ось наші ніжки, так танцюють наші ніжки, наші ноженята. Де ж це наші дітки, де ж це наші дітки? Де ж це наші дітки, де поділись дітки? Ось, ось наші дітки, ось наші дітки, так танцюють наші дітки, наші малята. Молодці, малята, хлопчики й дівчатка, ми не сумували, в веселу гру грали.
Незвичайний був сьогодні день. Скільки музики, пісень, ігор теж було багато. Танцювали ви завзято. Добре, весело у нас, але вже всім відпочивати час. До побачення, малята!